У хатинці на узліссі, геть далеко від села, жив дідусь на самотинці, лиш собака з ним жила. Якось ранньою весною, в березневий снігопад, привела в стару хатинку двійко жвавих цуценят. Весело і гамірно стало у дворі. Песики малята, кумедні, смішні. Один був лагідний Сонько, а інший допитливий Бровко. Якось бігав хвостик гаєм, і блукає, і блукає, вітер віє, гнуться верби, хвостик стежечку шукає. Плаче хвостик, ніжку ранив, де хатинку він не знає. Впав на землю, геть втомився, з переляку розгубився. Через гай ішла стежинка, що вела дітей до школи. Спостережливі малята помітили цуценятко. Песик спершу налякався, спантеличився, загавкав, але потім зрозумів і рятівникам зрадів. Вони разом помагали, лапку перев'язали, та куди подіти цуценя, дітлахи не знали. По дорозі йшов лісник. Діти кинулись до нього і навипередки розповіли про свою пригоду. Щоб добре охороняти ліс, мені потрібен справжній друг. Якщо дозволите, то я візьму цього собаку на службу свою. Так непосидючий Бровко знайшов собі домівку, а ще приносить користь, бо допомагає лісу.